Самокритика – саме безжальний вид критики. Ви це розумієте? Якщо ви подивитесь, то кількість критичних якихось дорікань, сумнівів і всього іншого, які ви собі видали, сотні, тисячу разів більше, ніж вам видав зовнішній світ. Ось хочеться сьогодні про це поговорити, про внутрішнього критика. Чому вдруг цей голос, який такий дуже прямий, конкретний, агресивний всередині нас, який з нами знущається, може бути таким, як хижак, який атакує сам себе. І тут неважливо, ти мала тендітна дівчина або величезний, сильний чоловік, ти все одно станеш для нього здобиччю. І ми стаємо співучасниками цього злочину. Ми не йдемо оскаржувати, ми не йдемо протистояти цій внутрішній тиранії. Ми наче так мовчки погоджуємось, що, мабуть, так. Про це дуже класно сказав Адам Філіпс, що ми про себе особливо нічого й не знаємо, тому що ми судимо себе ще до того, як у нас з'являється шанс побачити, якими є насправді. Голос внутрішнього критика. Зазвичай він, звичайно, негативний, і звучить він голосами наших і батьків, якихось важливих дорослих в нашому дитинстві, впливові на нас друзі зі школи, чи хтось нам подобався, якось оцінив. І він якось збирається в такий спільний голос і починає там: тобі не вдасться, це нікому не потрібно, що люди подумають, тут нема нічого цікавого, нема нічого нового, з тебе будуть сміятись, будуть говорити, який ти дурний, за спиною буду шушукати, щось там ще. Всі ці. І він такий, що коли ти тільки збираєшся робити, він атакує, що з тобою не так і чому тобі не вдасться. Якщо ти щось зробив, він починає розбирати, як могло би бути краще, переоцінку, де ти там не підготувався, недостатньо проробив, і до дії, і після дії, і з кимось порівняє. І у нього куча аргументів, куча наче напрацьованих технік. Давайте зайдемо в те, звідки він з'явився. Багато про це думав. Якщо всіх є ця частина, і вона так активна, це точно не просто так. І я побачив, що, наприклад, у нас є очі, ми можемо себе бачити ззовні своє тіло, в дзеркалі можемо обличчя бачити. І в випадку чого ми можемо помітити і це скоректувати. Наприклад, якщо ми десь ляпнула нам кетчупом їли, і вона ляпнула на білу сорочку, і потім ми йдемо на якусь презентацію, ми розуміємо, що щоб ми там не казали, як класно презентували, всі будуть так хіхікати і не почують нас взагалі. І краще це дізнатись до презентації, що тут якась пляма і змінити, ніж після, що потім тобі скажуть, тебе там була пляма, і ми такі, да, не хочеться з плямою ходити, або тут щось волосся якесь торче, або там щось в зубах.
Ось, що краще на себе подивитись, все ок, але є дії, які не можна побачити в дзеркалі, і не можна побачити очима. Коли ми щось робимо, і ми можемо, наче потім ми зробили, і нам скажуть, прикольно, не прикольно, сподобалось, може хтось посміється, а хтось підтримує. Ну, є якесь зовнішнє дзеркало, яке оцінює нашу дію. І ми пару раз в дитинстві пішли, і десь там щось, може, трошки невміло, недолуго, і ще якось зробили, отримали якісь неприятні емоції, і ми тепер не хочемо опинитися в цій ситуації знову. Ми цього уникаємо. Як уникати? Треба побачити себе до ситуації. І ми наче беремо з зовнішнього світу цю оцінку, ці голоса, хто нас там якось покритикував, образив, зачепив, і ми ці голоса перенесемо всередину себе. Робимо таке внутрішнє дзеркало, що ми наче тепер можемо уявно цими всіми сприйняттями подивитися себе до того, як ми щось зробили. Оцінити себе зовнішнім взглядом зсередини. Така конструкція збирається. Тобто нам хочеться зиркнути на себе дзеркало. Коли ми виходимо, там дивимося, все ок. Так само нам всередині себе хочеться глянути на себе. Так, ну за собою треба приглядати, щоб не було там шнурки не розв'язались, обличчя не пом'яте. Так і за собою, наче приглядати зсередини. Але в якийсь момент стається, що це приглядання з собою перетворюється на наглядання за собою, як оцінюючий наглядач. Наче ми вже провинились, і він тільки чекає, за що нас вколоти. І хто його такою силою наділив? Оце головне питання. Звідки в нього така сила? Чому ми з цим погоджуємось? Ну окей, були ці голоси, які нас в дитинстві якось оцінювали. Ми були маленькі, не могли сперечатись, не знали, як себе захистити. Тоді це можна зрозуміти. Але ми це наче взяли, купили це все відносно себе. Тобто нас так побачили, і ми це купили, бачення себе, не перевірили і пішли з ним жити все життя. А я пропоную перевірити. І якщо ви уважно подивитесь на свою частину, ви побачите найголовніше всьому цьому, що внутрішній критик маленький, дрібний. Розумієте? Що от як він в дитинстві збирався, він такий і залишився. Що його світогляд, мілкий, що він переляканий, багато страху, багато невпевненості, що він все ще живе в тому маленькому світі. Розумієте? Ми давно виросли, а він не виріс. Це голос маленької частини нашого розуму, маленького розуму. І він такий, блін, і йому дійсно з того місця все так бачиться.
Все бачиться, що не вдасться, не получиться, будуть критикувати, будуть засуджувати. І що? Що ми від цього вмремо? Ну, комусь не сподобається, а для нього не сподобається смерть. Тому що його світ, він небезпечний, у нього нема сили себе захищати. Можна сказати, трохи дурний, знаєте, ну, в сенсі дурнявий. А дурість, вона ж завжди активна. Чим дурніша людина, тим більш вона активна і вона впевнена. І вона так все навалює, ось так буде. І цей внутрішній голос у нас точно такий же, як бабки під під'їздом. Ти виходиш, і вони відразу тобі всі оцінки дадуть. Як ти вдягнувся, чому так пізно йдеш, мабуть, безробітний, ніхто тебе не візьме, ніхто піде. Відразу все, вони все знають, і на все є їх точка зору, яка безапеляційна. Тобто вони не бачать багатошаровості світу, вони не бачать багатошаровості тебе. І так само ця частина теж таку маленьку, через маленьку дірочку дивиться на це все і транслює. І ми в це віримо. Прикиньте. І коли ти це побачиш, такий, боже мой, так а чого я це слухаю? І ми починаємо з ним сперечатись. В цю його гру маленьку влазимо, втрачаємо там кучу енергії на ці всі спори, намагання пояснити. Чим більше ми на нього тиснемо, тим більше там сили. Що навпаки, коли ми починаємо з ним серйозно сперечатись, ми його валідуємо. Ми кажемо, о, твої слова важливі, твоя думка впливова, давай, я буду з тобою боротись. Я буду боротись з Сережею 7 Б. А в кожного є свій Сережа 7 Б, хтось щось ляпнув, і воно на все життя тобі звучить. А в нього ще, якщо подивитись, навіть якоїсь уяви особливо нема. Одне те саме. І все таке, ну десь колись щось схватилось і продовжує одне те саме крутитись. В кожного свої приколи. Хтось до зовнішності, хтось до розуму, хтось до таланту. Попричіплялось і поїхала оця шарманка крутиться одне те саме. Я доросла людина, а мене зупиняє страх семирічної дитини, якою я вже давно не є. І її страхи, занепокоєння, невпевненість, що там, з чим вона тоді зіштовхнулась, воно продовжує в мені звучати. Що це не дорослий голос. Подивіться, це не дорослий голос. Якщо б це був зрілий дорослий голос, він би звучав інакше. Ну давайте подивимося, може він дійсно нам допомагає? Може ми без нього би не змогли, і нічого б не було, і ми б ще б сіли, ми нічого не робили. І тут можна перевірити за простим питанням. Якщо б він, ну, його інтерес був би дійсно нам допомагати, щоб ми робили більше. Чи продовжив би він поводитись саме так? Як би він поводився, якщо б він був як частина команди нашого успіху?
Чи залишився ви таким жорстким, таким гадким, таким безжальним, таким знецінюючим? Це ж не веде до того, що ти робиш більше. Якщо ти хочеш, щоб людина щось робила, розвивалася, з нею так розмовляти не можна взагалі. Якщо так з людиною почнеш розмовляти, вона взагалі нічого не зробить. А ми так з собою розмовляємо. І тут є золоте правило, що слово внутрішнього критика ніколи не повинно бути останнім.
Слово внутрішнього критика ніколи не повинно бути останнім.
Щоб на цьому не залишатись на цих словах, на цих образах, на цьому знеціненні. Тому що що останнє звучить, і якщо воно залишиться, це наче як остаточний вирок. Він каже, тобі не вдасться. І тиша. І ти не робиш. І каже, і це нікому не потрібно. Це нікому не потрібно, і такий, ну може і не потрібно. Ні. Якщо це прозвучало, якщо це вже піднялось, то це не повинно бути остаточним вироком. А що є ще, що хороше? Ось тому-то, тому-то не вдасться. А чому вдасться? Я нічого не вмію. Чи дійсно я нічого не вмію? А що я вмію? Розвивати свою помічалку, а що я роблю класно? Впродовж дня. Невже за весь день не було класного? І коли ви починаєте це робити, такі окей, все, слово критику не останнє. Ви бачите, що критик критикує ось так. Тинь, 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 тинь. Ще без питань. Дуже класно, дуже вміє. А ось такої слів підтримки вони якось не так просто народжуються. Що цієї частини наче немає, її треба якось розвивати, вирощувати. От свого такого внутрішнього фаната. А хто в мені від мене в кайфі? Кому я подобаюсь всередині себе? Де ця частина дзеркала, яка не тільки дивиться, що не так, а яка бачить, що так? І ось цей внутрішній фанат, йому він спочатку, коли з'являється, у нього наче як новенький на роботі. Типу, не зрозуміло, що робити, тут все якось нема впевненості, слів, компліментів, тут якось, незвично це все. Його треба якось прокачати. Як це зробити? Як ми можемо люблячу частину дружню до нас підсилити? Що можна зробити? Можна згадати, якщо в вашому житті були такі люди, які вас безумовно любили, як це відчувалось і як вони діяли. Це можуть бути бабулі або якісь там родичі. Батьки зазвичай люблять умовно, тобто вони з нас хочуть нас виховати, зробити з нас поважну людину, успішну і все таке.
А от бабуля, от у нас з братом була така бабуля. Вона нас любила просто так. Вона нами не парила, щоб ми там стали великі люди, вони взагалі кайфували від того, що ми є. І оце я коли згадую це відчуття, як вона там за нами готувала, нам піклувалась, п'яточки цілувала. І це було, блін, офігенно. Да? Тобто просто так. Ми нічого не зробили, щоб вона була за нас і кайфувала від нас. Так само ця частина наша любляча, наш внутрішній фанат. Він за нас просто так. Не тому, що ми щось класне зробили, чи чогось досягли, чи якісь ми там... Він просто за нас просто так. Друге, це звертати на увагу, а як люди хвалять друг друга. Що кажуть, які увагу на які детальки беруть, чому роблять компліменти. І ви такі помітите, так і в мені це є. Бувало у вас таке, що ви в комусь щось помітили, вам це сподобалося, а потім ви такі зрозуміли, так і в мені це теж є. Я там помітив те, що в мені теж є. Я б собі міг це теж підкреслити. Хочеш навчитись хвалити себе, навчись хвалити інших. Начни в інших помічати, що в людях є класно. І воно чим далі, оця помічалка, наче розкривається, розвивається, що ти не просто там вже, ну, красивий, некрасивий, а які деталі красиві. Розумний, не тільки розумний, а в чому саме розумність, в чому саме цікавість, як людина думку формує, да, які в неї метафори і образи. У людини є харизма. Окей, а з чого? Що це такі якісь непомітні речі? Ось туди увагу. І так, тоді ми можемо в собі ці непомітні речі побачити. Недолюблений собою. Що я якийсь недолюблений собою, виходить. Що у нас часто є претензія, що нас батьки якось не так любили, недостатньо, чи не в тій формі, і потім із-за цього у нас погані відносини з собою, і з світом, і взагалі, ось, якщо б вони по-інакшому любили, все б сталося інакше. Окей, приймається, було б краще. Ну тепер ми дорослі, ми це знаємо, знаємо, що нам не вистачає любові. Давайте самі себе долюбимо. Долюби себе. А виявляється, не так просто. Прикинь, ти такий розумієш, я тут стільки претензій батькам, що вони мене не так любили, а я сам не знаю, як себе любити. Що це не так просто. Як я можу з них, щоб вони робили для мене, якщо я навіть сам для себе це зробити не можу і не знаю як. Все, батьків, претензію батьків відпускаємо, вони як вміли, так і любили. А тепер я буду вчитись любити себе.
Особливо моменти, коли вам щось не вдається, коли ви, моменти поразок, відчаю. Щоб була частина, яка може бути з вами і вас підтримувати. Щоб не тільки в цей момент себе критикувати, а навіть не критикувати. В цей момент до себе треба ставати ближче і навпаки йти до себе, а не накидувати аргументів, що не так. Да, якщо ви довго працювали над проєктом, блін, і не вдалося. Не треба перебирати, що ви зробили не так. Не час для цього, потім це все. В цей момент треба якось, наче як обняти себе і підтримати, да? Бути близько себе. І фанат, він ніяк не бореться з критиком, це побачите, це не спосіб боротьби, це не суперечка поганий чи хороший. Да? Фанат він про любов, а любов вона і критика любить. Розумієте? І критик, це ж частина нас, і цю це класне відчуття, і цю частину тут теж люблять. Її бачать, її приймають, їй є тут місце. Ви помічали, коли ви щось робите, і коли за вами спостерігає, хтось стоїть, дивиться, і вдруг якось стаєш, наче й незграбним, і вже тисячу разів це робив, а тут, блін, якось хвилюєшся, і наче себе поправляти, коректувати постійно починаєш, і вже якась невпевненість. Просто з'являється оцей спостерігач, з'являється око, яке дивиться за нашими діями. І ми відразу змінюємось. Це як два різних нас, коли ми самі і коли хтось дивиться за нами. Є таке, так? А тепер зверніть увагу, що є таке саме, такий споглядач всередині нас, який наче спостерігає за нашим життям. Під чиїм оком ми живемо. Коли є якась подія, ми, може, класно щось зробили навіть, да, класний проєкт, ми такі, от би зацінив, побачив, що би подумала ця людина в цей момент. Або навпаки, щось не вдалося, поламалось, завалилось. Да, і ми такі, є оцей споглядач, перед яким ми наче очитуємось. Наче хтось непомітний присутній і бачить нашу невдачу, і ми в голові це варимо, і нам від того ще гірше. Так ось, подивіться, під яким оком ви живете. Воно критичне чи любляче? Тому що якщо цей погляд критичний, це дуже важке життя стає. Дуже важко постійно бути в цій напругі критичного погляду. І, звісно, у цій частині такі зоряні часи, коли нас хтось кине. Або нас звільнять, або якісь брейкапи. Ми з людиною, яка для нас важлива, яку ми любимо, вона вирішить бути без нас, або ж ми, що ми їй не подобаємось, все, ось тут все, критик такий, блін, yes, тепер можна все видати, якби ти більше працював, або якби ти більше працював над собою, був успішніше, більше заробляв, або був красивіше, чуттєвіше, чи навпаки сильніше, що там ще, якби ти схуднув, чи пішов зав, набрав вагу. Які там питання для себе відразу всі вспливають. Якби в тебе була краща машина, якби квартира, дім, якби ти краще, краще і ще краще. І він настільки стає агресивним, що він прям бере і тащить нас займатися тим, що ми не хочемо. Цікаво, що деякі люди прям не хочуть віддавати цю критичну частину себе, борються за неї, що вони вважають, що без неї вони б нічого не досягли. Що якщо вони себе не будуть постійно якось знущатись, знецінювати, якесь насилля для себе, ну, вони б так багато не зробили, вони б так високо не піднялись. Але чи дійсно це так? Оця є така своєрідна похибка мислення, що якщо не буду жорстким до себе, то я не буду нічого робити. Що невже всі, хто так чогось досягли, роблять тільки так. Є набагато сильніша і продуктивніша енергія. Енергія цікавості, енергія любові. Коли ми робимо те, що нам цікаво, і туди йдемо, ми суперпродуктивні. Ми можемо день і ніч цим займатися, у нас куча сил. І прикиньте, якщо я вважаю, що ганяння себе і єдине, що робить мене кращим, я постійно себе, я ж не можу це відключити. І наскільки важко з такою людиною жити, наскільки важко бути поруч людини, яка постійно від себе щось хоче і собою незадоволена. Навіть якщо в неї є класний результат. Так нафіга ці результати такою ціною? Щоб на кабінеті написали заступник директора, ну, з такими синіми очами, потухший погляд. Ну, молодець, загнав себе в кабінет заступника директора. І у всьому цьому є, мабуть, найгірша форма незадоволення, мовчазне, що виявляється, він розмовляє з станом, що цей голос внутрішнього критика, там може взагалі не бути слів. Тобто тобі просто погано, нецікаво, нема сил, ти собою незадоволений, але без конкретики. І це, блін, така токсична найгірша форма. Ну, уявіть, як ви там живете з партнером, приходите додому, прям відчуваєте так, щось тут, щось сталося, топор в повітрі висить, щось якесь недоволення. Що сталося? Все нормально. Ну ти ж відчуваєш, що щось не так. Та ні, все нормально, нічого. Є таке, впізнаєте? Ось так само ми можемо себе всередині так само вимикати. Прикиньте.
<clears throat> Хочеться якось це пояснити, щоб слова підібрати. Що критик атакує завжди ти. Ну, що з нами щось не так, от саме зі мною. Не так виглядаю, не так думаю, не те сказав, не сподобається, не так зроблю, нікому не цікаво. Ну, типу, що я, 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 я. І це таке маленьке мислення. І коли людина розвивається і дорослішає, її мислення стає більше, вона розуміє, ну, я – це я, але є щось більше. Ось туди фокус, не який я і що зі мною не так, а заради чого це все. Заради чого я готов з плямою в білій сорочці піти і виступати. Я створюю щось нове і помилки частини цього. Да, мені тут не вдалося, це я не вмію. Але є щось, заради чого я помиляюсь, заради чого я готов і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і знову помилятись, але все одно я шукаю свій творчий голос. Все. І це важливіше, ніж, ну, наскільки я там філігранно слова зібрав, наскільки в мене голос підходить, щоб це сказати, наскільки там камера чи ще оце все мілке мислення, дрібне, щось таке. Ну. Тут дуже важливо побачити оцей момент, що це не персонально. Це не твоя особиста історія, що от ти себе критикуєш, і з тобою щось не так, і все. І життя не вдалося. Що це є у всіх. Це наша спільна історія. У всіх є цей прикол. І ми вчимось з ним жити. І якщо ти щось робиш, створюєш, ти завжди з цим зіштовхуєшся. Історія не персональна, вона не про тебе. Вітер подув, але вітер не персональний. Може, навіть подув сильний вітер, а я не вдягнув куртку. Боже, який дурний, не вдягнув, не підготувався, треба було вдягнути. Ні, просто подув вітер, а я не вдягнув куртку. І в цьому ніяких висновків нема. Подув вітер сумнівів, вітер страхів, вітер оцінки. Так що, коли внутрішній критик відпустить? Це важливе питання. Він взагалі відпустить, коли стане легше. Внутрішній критик відпустить, коли він побачить, що ми його бачимо. Як тільки наша усвідомленість розшириться, і ми зможемо бачити ту частину такою, як вона є, що вона дійсно маленька, перепугана, і це взагалі не авторитет. Коли ти починаєш його бачити, він такий, а, ну все, вже за спиною так діяти не можу. А ця частина вже якось, ну вона наче вже так не збирається, в неї немає такої щільності. І її оці коментарі стануть, ну недоречними.
Тут хочеться сказати про внутрішню культуру. В кожного з нас є внутрішня культура такого спілкування з собою, як зовнішня культура. Да? Тобто ми, потрапляючи в різні зовнішні культури, починаємо пристосовуватись і вести відповідально. Ну, я там в Джанкої народився, у нас була доволі сурова культура, якось без компліментів і допомоги. І це була норма. Тобто ця культура була моєю, рідною. Потім я переїхав в Київ, і тут інша культура. Люди набагато більш вічливі, не такі грубі, не такі жорстокі. Так само у нас є наша внутрішня культура. Що прийнято, не прийнято всередині мене. І цю культуру внутрішню треба розвивати і змінювати. Да? Як хороший сад. Ти їм займаєшся, він поступово стає дуже красивим садом. Так от, щоб внутрішня культура розквітла. Що коли там якийсь такий хейт з'являється, засудження, ну, якось стає недоречно. В цій культурі так не спілкуються. Тут так агресивно не мочать, так агресивно не атакують, так не знецінюють. Ну, не прийнято. Всередині мене не прийнято так спілкуватися. Розумієте? Внутрішня культура стає більш вихованою, більш підтримуючою, більш дружньою. Ти такий, мені в собі приємно. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Дякую за вашу увагу. Буду радий, якщо ви побачите, що дійсно критики може бути дуже багато, але вона йде з маленького місця. Це, не так це все серйозно. Воно вас не так сильно чіпляє, насправді. І побачите, що у всіх є ці складності, кожен по-своєму їх проходить. Хтось більш вдало, хтось менш. Ми всі шукаємо свій шлях, шлях внутрішнього звільнення. І коли це стається, коли цей голос критики затихає, перестає мати такий авторитет, коли з'являється оця любляча, підтримуюча частина, якийсь приходить спокій, вже можна більше пробувати, більше експериментувати, більше проявлятись, більше творити. І ми починаємо помічати, наскільки цей світ дивовижний. Да? Цей тиск зникає, і ми можемо нарешті це бачити. Бачити, та світ так класний. І починаєш сприймати себе не на поверхневому рівні его, а на більш глибокому, більш природньому рівні. І вдруг ти бачиш, блін, так я ж частинка цього всього дива. І це так красиво.